На острові біля узбережжя Ірландії, подалі від папараці, збираються гості, щоб відгуляти весілля. Наречений привабливий і харизматичний, зірка популярного телешоу. Наречена розумна і амбітна, власниця успішного бізнесу. Вишукане свято, продумане до найменших деталей і аж проситься на сторінки глянцевого журналу. Дизайнерська сукня, екзотичні краєвиди, гігантське шатро, крафтове віскі. Але поки відкорковують шампанське і вечірка набирає обертів, раз за разом спливають давні ревнощі і образи. Дружби влаштовують дикі ігрища, дружка ледь не зриває святкування, а найліпший друг нареченого виголошує незручний тост. А потім декого знаходять мертвим. Хто ж не побажав щастя молодій парі? І, що важливіше, чому? Читайте в книзі Люсі Фолі «Список запрошених». Книга знаходиться на абонементі публічної бібліотеки Новомосковської міської територіальної громади.